Так, слідуюча карта у нас для скорпіонів. І це карта правосуддя. Карта правосуддя якраз каже про те, що на слідущій неділі, скорпіони, уважно, значить, у вас будуть якісь справи відносно, можливо, е, якоїсь нерухомості, м, якісь справи куплю-продажу. Тобто, в принципі, якщо е, ви знаєте, що у вас все з документами в порядку, що все по справедливості, то у вас все пройде, як то кажуть, гладенько. Але якщо моменти махлювання і так далі, е, цього точно не буде, точно, як ото кажуть, е, будете мати справу з м, юриспруденцією, тобто це мати справу з суддями, з е, юристами, з адвокатами і так далі. І так далі. Тобто, якщо правда на вашій стороні, тому що правосуддя це завжди каже про справедливість, да, то тоді у вас все буде добре, однозначно все буде бо- добре. Залишайте свої вподобайки. Е, значить, уже один і вісім ка сердечок, дякую. Підписуйтесь на канал. Зараз ем, я розповідаю на слідучій неділі з сьомого по чотирнадцяте, так, для скорпіону. Тобто все, що пов'язане з судовою системою, з правовою системою, можливо, якісь договори будете оформляти, або м, переоформляти якісь договори, або, як ото кажуть, ем, м, будуть приймати вас на роботу. Да? Якщо у вас такий підвішений стан був, то на цій неділі з документами м, ваші проблеми вирішаться.